Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується експерт Української асоціації районних та обласних рад у 2020-2021 роках Ігор Пілько. Вітання, пане Ігоре.
Вітання.
Доброго дня вам і глядачам вашим.
Пане Ігоре, з вами хочемо обговорити тему завершення реформи децентралізації. Звичайно, через війну вона відійшла на зовсім інший план, багато хто забув за неї, але все-таки є питання, які досі не завершені, так би мовити. Ну і, до речі, ці питання ви якраз піднімаєте в своїй статті на сайті «Дзеркала тижня». І, зокрема, ви там розповідаєте про те, що досі не розділено повноваження між рівнями самоврядування та державою. Чи можете пояснити, в чому тут полягає суть цієї проблеми?
Дякую за можливість довести свою позицію. І я, до речі, вважав, що ми цими питаннями займаємося вже після перемоги, після завершення війни. Але, оскільки почалися певні рухи, я входив до практично всіх робочих груп, які стосувалися законодавства щодо самоврядування. Зокрема, до групи, яка розглядала зміни до закону про самоврядування, то мене завжди це турбувало питання, чому не розподілені повноваження? Бо коли я став експертом Української асоціації обласних рад, почали заявляти, що повноважень у районних рад не залишилося. Це окреме питання, якщо вас цікавить, я можу його там глибше розкрити.
Пізніше про це поговоримо, так.
Так, але зараз, дивіться, це основа всього. Я вважаю, достатньо детально вивчив польський досвід. Я зараз читаю навіть книжку автора польської реформи Єжи Регульського «Записки інсайдера». І, до речі, він пише в цій книзі про те, що він написав не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб інші суспільства, інші держави врахували цей досвід і не повторювали помилок. Так от, що дає розподіл повноважень? Дає розуміння, хто чим займається. Що важливо в самоврядуванні? Є три рівні в нас, визначені Конституцією і законами. Це базовий рівень громади, це субрегіональний рівень райони і регіональний обласні ради. А от хто чим має займатися, це вкрай важливе питання, бо потім під ці повноваження, які є, і я би дуже хотів, щоб ми зачепили питання доцільності на кожному рівні, існування кожного рівня, має виконувати певні функції. І Міністерство фінансів, формуючи бюджет, кожного разу відповідно до повноважень мало би наділяти ці рівні самоврядування певними грошима. І тоді все зрозуміло. По-перше, такий розподіл дає можливість розуміти і самим учасникам самоврядування, тобто громадам, що має займатися, районна рада, обласна рада, і, відповідно, мають під це ресурси. Якщо цього немає, починається або невиконання певних функцій, або дублювання певних функцій. І мені дуже дивно було, коли ми Коли я побачив, що на сайті децентралізація з інтервалом один рік з'явилися два матеріали. В першому матеріалі було про закон про внесення змін щодо повноважень місцевого самоврядування, а потім його не стало. Як нормально формувати систему за таких умов, я не знаю. Я думаю, що це просто робота всліпу.
Ну і ви згадували про якраз районні адміністрації, районний рівень. Дуже багато дискусій точиться стосовно того, чи варто було зберігати районні ради, і чому досі дійсно їх не викинули, наприклад, із Конституції точаться дискусії. В нас, наприклад, на Волині теж досить скандальні випадки є саме через діяльність районної ради, зокрема Луцької районної ради, яка судиться із місцевими громадами, зокрема із Горохівською міською радою за власність. А з іншого боку, Луцька районна рада, зрозумівши, що вона не може, не має і не має фінансування на те, щоб, наприклад, оплачувати опалення в Луцькій районній лікарні, передає ось цю лікарню на баланс Підгайцівської сільської ради. І тут постійно судові якісь спори, скандали, дискусії, конфлікти. То як ви вважаєте, чи можна було цього уникнути і чи дійсно варто було залишати районні ради без фінансування, без можливості якось себе окупити і як наслідок, щоб не було ось цих скандалів і конфліктів?
Дуже вам дякую. Дуже хороше запитання, тому що громадяни не повинні страждати від рішень влади і від дій влади. Це має бути організовано. От ключова думка в моєму моїй статті, я зацитую просто: існування і ефективна робота субрегіонального рівня районних повітових рад – це не про чиїсь амбіції чи фантазії, це про ефективність і раціональність використання публічних коштів та доступність послуг до значної кількості громадян. Що я маю на увазі? Дивіться, от в великих громадах все нормально. Вони надають повний комплекс всіх послуг самоврядування і стосовно освіти, стосовно охорони здоров'я і так далі. І це раціонально, тому що і там не потрібно районних рад, це я вам точно кажу. От в Польщі цю проблему вирішили в наступний спосіб. Бо я спілкувався достатньо багато з польськими фахівцями. Там просто містам, які мають цю можливість, умовно, це визнано 100 тисяч, я вважаю, що це за мало, можна було і більше, але це їхнє питання. Визначаємо кількість, ну, скажімо, ті громади, які здатні надавати самостійно весь спектр послуг, а це точно всі обласні центри, і, як правило, декілька громад на території, які також здатні це забезпечити. А от чим далі від цих обласних центрів, там вже питання зовсім інакше.
Це питання доступності, ну я приклад такий, так, є районна лікарня, умовно, так, колишня районна лікарня. Зараз їм добровільно примусово передали на баланс тим громадам, на території яких розміщено. І далі що?
Так.
Питання, а чи мають можливість надавати послуги такі установи, чи вони надають їх реально іншим громадам, які не мають можливості такої? Бо тут я вже просто до хрипоти сперечався з фахівцями з і міністерства і так далі. Вони кажуть, давайте зробимо методом міжмуніципального співробітництва. Я вас запевняю, як людина, яка адмініструвала такий конкурс проєктів міжмуніципального співробітництва, це шикарний інструмент для разових справ, корисних. От, наприклад, в нас на Львівщині, коли я був виконавчим директором Ради Львівщини, декілька інсультних центрів зробили, забезпечили там техніку і так далі. Ну, тобто, зробили хороші речі. Але з утриманням величезні проблеми. Наприклад, районна лікарня надає послуги якійсь громаді. Колишня районна лікарня мається на увазі. Вона зараз там на території Сарн чи будь-якого іншого районного центру. Звичайно, логічно треба, щоб ті громадяни, які користуються послугами, громада, в якій вони живуть, компенсувала ці видатки. І тут два підводних камені, які ніхто не хоче чути і бачити. Перше – це тарифи, тому що така лікарня, яка умовно в Сарнах знаходиться, вона буде зацікавлена виставити якомога більше тарифи. Там війде і опалення, водопостачання, транспорт, газ і так далі. Це все дуже складні обрахунки. Ті, хто будуть платити, вони будуть до кожного пункту мати претензії. А чому ти транспортні видатки такі ставиш і так далі? Я вам гарантую, ніколи не домовляться. От ніколи. А якщо домовляться, то далі другий підводний камінь. Тому що в малих громадах не всі успішні. Давайте говорити, як є, далеко не всі. І в такій громаді, ну, вони кажуть, а в нас грошей немає на зарплату навіть нашим людям, а ви хочете, щоб ми там якісь вам послуги оплачували. Прем'єр, даруйте, алкаш, колишній прем'єр і президент сусідньої недоброї держави, в таких випадках казав, денег нет, но вы держитесь. От. Тому, дивіться, має бути держава організувати так надання послуг, щоб люди не страждали. Чому я кажу, що районний рівень має бути? Тому що якщо на районному рівні ми виділяємо певні кошти, він надає послуги всім громадянам, незалежно в якій громаді вони живуть, якісні і раціональні. І тут ще одне питання масштабів. Якщо до районної лікарні користуються тільки мешканці, там, умовно, там, 10 тисяч однієї громади, і другий варіант, якщо вона дає послуг там 100 тисяч чи 50 тисяч, ну то раціональніше організувати, забезпечити якісними кадрами, обладнанням і так далі, і надавати якісні послуги. Тобто це питання виключно раціональності. Але реформи пішли відразу, давайте викинемо районний рівень, дуже одразу ми чіпилися лікарні, дуже простий приклад. Уявіть собі, от в лікарні є лікар, медсестра і санітарка.
Зійшлися і сказали: слухайте, а наша нам медсестра? А давай санітарка помиє руки і там робить заштрихи і так далі. Зекономимо кучу грошей. Але це не буде працювати. Точно так в місцевому самоврядуванні.
Ну, то якщо районний рівень все-таки от в цій всій децентралізації і ієрархії, можна сказати так, зникне, то в кого взагалі будуть повноваження надавати ці послуги? Це ж всі будуть їздити в міста чи як?
Ще раз, великих міст не буде жодних проблем. І одна з проблем реформи, до речі, що її автори – мешканці великих міст, або ті, які з периферії переселились, і, як там коли сказали, місце сидіння визначає точку зору, так? Вони міняють, вони не живуть вже тим життям, де вони народилися. А от в малих містах, в периферії буде тяжко. І повірте мені, до природньої міграції, бо міграція буває природньою, людина, скажімо, в сфері там комунікаційних технологій чи нейрохірург, він ж не може там в невеликій громаді реалізувати себе, він поїде до великого міста, і це природня міграція. Але буде неприродня міграція, тому що ну, люди ж 21 століття, інтернет, люди бачать, ага, в Луцьку все є, а в нас до лікаря не попадеш, або там немає якогось обладнання, в спортшколі немає, скажімо, футбольної секції, а мій син хоче бути футболістом. Все. І люди будуть переселятися, і в тому величезна проблема. Розумієте, тут немає розуміння. Дивіться, я весь час апелюю до Польщі, тому що Польща близька нам ментально і територіально. 24 роки поляки жили в цьому режимі держава-громада, ну, в них гміна, держава.
Угу.
А потім зрозуміли, що так не працює. І через 24 роки, мало того, вони зробили окремий закон про повітове самоврядування і зрозуміли, що раціональніше певні послуги віддати на рівень вищий від громади, від гміни. І тоді, знаєте, коли це все стане на свої місця? От я дивуюся, чому мовчить історія Міністерства фінансів, тому що є один такий показник, за який мовчать. Це є витрати в певних послугах на одиницю населення. І коли люди порахують і жахнуться в багатьох громадах, скільки вони витрачають на одного мешканця. В великих громадах все буде добре, там велика кількість мешканців і так далі. І тому з цих міркувань, я думаю, дуже варто придивитися до цього. А є інший варіант, ще гірший. В результаті того, що райони позбавили фінансування, позакривалися десятки закладів, спортивні школи, лікарні і так далі. В яких випадках це може бути раціонально, тому що треба рахувати гроші. І тобто я вважаю, що в нас порядок буде тоді, коли нарешті хтось сяде і порахує. Вже рік попрацювали в умовах реформи, так би мовити, і вже видно, які затрати несе яка громада. А потім виявиться, що, допустимо, певна група інвалідів не отримає якісь послуги. Ну, наприклад, цю тему знаю добре, слабочуючі діти. Чи може мала громада організувати послуги для таких дітей? Ніколи. От відповідає за свої слова, ніколи. Тому що там треба сурдологів, треба лікарів відповідних, треба обладнання і так далі. Теоретично вона може це зробити, ця громада, але те підуть такі гроші, що коли порахувати витрати на одну дитину, за голову схопляться, але це ж не вся біда. Просто інші послуги, які має громада надавати, вони не будуть надаватися, тому що грошей не буде.
Пане Ігоре, то який вихід із цієї ситуації ви бачите? Тобто нам треба по-новому проводити цю реформу децентралізації, знову ж таки виключати великі міста із районів і так само повертати повноваження районним адміністраціям чи районним радам. Яким чином ви це бачите?
Ну, адміністрації ради – це окреме питання. Один з найкращих юристів муніципальщиків країни Олександр Батанов говорив про те, що поєднання функцій держави і самоврядування на рівні районів і областей – це ілюзія самоврядування. Тому що, ну, давайте, ну, яка це демократія і яка це відповідальність, якщо от голову обласної ради вибирають люди, а голова адміністрації призначається з Києва. І, ну, це нонсенс, який, до речі, як учасник публічних консультацій зі змін до Конституції, хочу засвідчити, що в результаті дуже тяжкої дискусії ми дійшли до згоди, що мають бути при радами сформовані виконавчі органи, виконкоми, а не так, як тепер голови адміністрації, які мають бути підзвітні, але має бути контроль у вигляді префектів, префектур, які дивляться за тим, як дотримуються закони України і відповідним чином впливають, якщо, ну, десь рада чи виконавчий орган зайде не туди, скажімо так.
Угу.
От. І, ну, дивіться, зараз що робити, ну, десь я пробував, намагався зробити. Взагалі мета цієї статті там не покрасуватися, а просто сказати, є проблеми, їх треба вирішувати. Чим швидше, тим краще. Чому треба з розподілу повноважень? Ще раз вернутися до цього питання. От якщо ви захочете, зайдіть, будь ласка, на сайт Польський Związek Powiatów, це спілка повітів Польщі, і там є мапа компетенції, карта повноважень. Будь-яка людина заходить туди, дивиться, яке в неї питання, і вона розуміє, до кого звертатися, чи до гміни, чи до повіту, чи до воєводства, чи до держави.
Угу.
І тоді стане все зрозуміло. Чому так не зробили? Знаєте, я багатьох учасник багатьох робочих групах, і я переконаний, що на старті була домовленість, а давайте попробуємо без районів. Ну, в принципі, я вам скажу відверто, райони в тому вигляді, які вони були раніше, такі совковим методом створені, вони нікому не потрібні.
І запитайте сільського голову, як він мучився з питанням поїхати в район, вибити гроші.
Так.
Так немає. Реформа шикарною є в тому плані, що вона дала самостійність громадам. Громади мають прямі міжбюджетні стосунки з Міністерством фінансів. Вони не залежать від районів, області, і це правильний крок. А от далі, якщо ми нічого не змінимо, в містах все буде дуже добре, всі послуги будуть надаватися, гроші будуть і все буде класно. А от, за моїми прикидками, 20-30 кілометрів від обласного центру і далі – біда. І люди просто будуть змушені переселятися або тихенько доживати своє життя, не отримуючи ті послуги, які мають бути. Тобто сформувати карту повноважень, розподілити фінанси, а не так забрати гроші, як в районних рад забрали. Знаєте, як принцип такий, там за гроші і дурень зможе, ти спробуй без грошей. Ну, це не державницький підхід. На одному товаристві не сказав, що так роблять гопники, так не роблять державні люди. Тому це все можна виправити, але вернутися до карти повноважень, знести зміни до бюджетного кодексу і наділити відповідно до повноважень, які є на кожному рівні. Причому максимум повноваження згідний треба віддати на низовий рівень. Тому суть реформи, щоб наблизити послуги до людей, але так, щоб вони не загубилися і не пропали. А далі дивитися. Я навіть на одній нараді сказав таку річ. Я точно знаю день і час, коли я скажу, що забудьте за районні ради, і вони нікому не потрібні. Це буде день, коли всі громади будуть надавати повний комплекс самоврядних послуг. Тоді дійсно не наша якась там надбудова. Але тут не про надбудову, тут про раціональність. Тобто такі районні ради з виконкомами, я думаю, оце ми повинні зробити, але це, на жаль, в умовах військового часу ми не зробимо, бо зміни до Конституції не можна вносити під час військового стану, але внести оцю важливу річ, коли самоврядування буде самоврядуванням, наділити обласні районні ради можливістю створювати виконавчі органи і їх контролювати.
Ну і, до речі, про префектів ви згадали. Ну, до 20-го року дійсно можна часто було почути, що все-таки вони будуть, вони замінять голів облдержадміністрацій чи районних адміністрацій, але за останні 3 роки, ну, я практично вже і не чую, щоб хтось згадував про такі нововведення, такі посади, як префект, і то їх вже, чи вони будуть, то чи їх не буде, чи, можливо, це буде лише після перемоги, після завершення війни.
<laughs> Ви знаєте, то хитра річ. Я думаю, що вони будуть. Бо законодавство напрацьовується в тому плані. Мало того, я от бачив недавно програму, знову ж таки на сайті «Децентралізація», де голова Львівської обласної військової адміністрації казав, що потрібні префекти і потрібно передавати виконавчі органи, створювати при радах. Але це все можливо тільки після Конституції, бо, на жаль, в чинній Конституції у нас зафіксовано, що виконавчі функції здійснюють адміністрації. Префекти обов'язково будуть, але Я щось в таких випадках згадую фразу, знаєте, такий, ну, сатирик Жванецький, в нього така фраза, він на російській мові, даруйте. «Я хочу купить танк на деньги артиста и некоторое время попользоваться им самому». Чому так зробили, це, що зроблено було за Кучми, для того, щоб тримати самоврядування під контролем. Тому що вся виконавча влада в руках людей, які назначаються з Києва. Кабінетом міністрів, верніше, президентом за подачі Кабінету міністрів. Це неправильно, це недовіра до людей. Ми змінилися, країна змінилася. Я думаю, ми заслужили на те, щоб на місцях відповідали за все. До речі, тут ще дуже одна небезпечна річ, яку, скажімо, ідеологи тої централізації влади недооцінюють. Це в Росії все проходить. А в Україні народ чітко розуміє, що за повноваженнями є відповідальність. І ризикують нарватися на момент, коли, якщо всі будуть розуміти, що Кабмін вирішує все, ну то Кабмін і буде із президентом відповідати і за розбиті дороги, і за ненадані послуги, і так далі. Я думаю, тут глибоке таке філософське питання – це довіри до людей. А взагалі, я думаю, що просто технологічно, чому така тема на районних рад стала болючою, бо на старті не виписали все. От є документ, який би мав процес регулювати. Концепція реформування місцевого самоврядування, можете подивитися в інтернеті і почитати навіть людині, не посвяченій в тему, зрозуміло. Це вже папірець, який нічого не варто. Там були написані певні речі, вона мала виписати. Знаєте, в чому біда? От громади, ідучи зараз на самостійність, вони навіть не розуміли, а які повноваження в них будуть.
Угу.
От нікому ж не казали, там, де були районні лікарні, чоловіче, ти змушений будеш утримувати районні лікарні і надавати послуги іншим громадам. І заплатять вони чи ні, це велике питання, вже домовляйся з ними, це твої проблеми. Ні, так не організовують справи. Тобто, якщо лікарня обслуговує велику територію, має бути механізм її утримання. І не може бути, що з одної громади прийшла людина, добре, ми тебе лікуємо, а другі скажуть, іди геть, бо тому що твоя громада нам не заплатила. Ну, так не працює.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за ці коментарі, за ці роз'яснення і за те, що дійсно підняли важливу тему. Експерт Української асоціації районних та обласних рад у 2020-2021 роках Ігор Пілько був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре.
Якщо дозволите, ще 30 секунд, я це все, що зараз говорив, говорю не для того, щоб там казати, що хтось поганий, хтось хороший.
Дякуємо.
На мою думку, зроблено ряд серйозних помилок. Їх треба виправляти. І люди повинні це розуміти. І чим вони ризикують? На мою думку, люди, віддалені від обласних центрів, ризикують втратою дуже значної частини послуг. Вони будуть недоступні або дуже дорогі. Тому я вважаю, що теж ж там прелюдії до Фейсбука написав, що я не вважаю себе істинною останньої інстанції. Це моя думка. Але я думаю, що це має бути предметом дискусії. До речі, на профільному комітеті, на засіданні профільного комітету Верховної Ради я попросив, кажу, слухайте, в реформі рухається не так, як треба.
Зробіть одне засідання і присвятіть єдиному питанню – про хід реформи самоврядування. Ви почуєте нас, послухаєте асоціацію міст, інших. Можливо, і ми в чомусь не праві, але, на жаль, такої дискусії не відбулося. Моя думка, моє завдання, яке я перед собою ставлю зараз, заставити замислитися, зробити висновки, зробити серйозний діалог. Я вам дякую за те, що ви таку можливість сьогодні надали, але це має стосуватися, в першу чергу, народних депутатів, бо від них це залежить. І зробити, підправити, щоб ця реформа була, ну, реально найуспішнішою. Вона класна. В частині громад вона класна. Хоч там багато є нюансів, можу про це довго говорити. Але, в принципі, ми повинні завершити її красиво. Для того, щоб люди відчули, що от було гірше, стало краще. Оце основна мета має бути. Дякую.
Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякуємо.